Друзі, вітаю! Ми сьогодні на Рівненщині. Сьогодні у нас 19 вересня, і у нас тут на Рівненщині у фермера на випробуванні 6 гібридів брокколі. Одна із перших брокколі, які ми можемо вам показати, да, і розказати про неї, це Royal Max американської селекції. Що ми можемо відзначити? Що це гарний габітус самої рослини, гарна колеподібна така голівка брокколі, має гарне забарвлення і дуже привабливий товарний вигляд, як це вже сказав і фермер, і самі споживачі, які купували цю продукцію в нього на базарі. Дуже-дуже ранній врожай. Чому? Тому що 10 липня фермер висадив розсаду, і вже 10 вересня, тобто через 60 днів, він збирав перші плоди. Тому хочемо відзначити гарні випробування цієї брокколі і вважаю, що ми будемо її вводити до продажу.